Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Лисичанськ. Як пройде деокупація і чи знищать колаборантів у Лисичанську, чи вони кудись дінуться самі. Місто Лисичанськ. Скажіть нам, будь ласка, вищі. <clears throat> Відійдуть. І колаборанти відійдуть. Там такий вогонь буде. Лисичанськ будуть оточувати і виб'ють ворога постійною так, обстріли. Ну, це мирний вогонь, це буде те, що буде вбивати ворога. Там буде деокуповано. Дивіться, і ще всі люди, які, ну, військові Росії або мобілізовані, вони будуть там вбиті, їм не вдасться втікти. Дуже сильно багато полягає ворога, там поляже, винищать всіх. Я так розумію, що і колаборантів цих, що будуть тікати. І там така йде інформація, що їм скажуть, що ось вас, ми вас виведемо, чи дадуть якийсь наказ, виходьте по такій дорозі, і ми вас будемо виводити із Лисичанська, що буде підтримка, там якийсь захист. Насправді їх так сильно обдурять. Наші, наші саме на цій дорозі їх і вб'ють всіх. Так, чи залишаться колаборанти в Лисичанську? Залишаться ті, в кого не буде жодного, не буде жодних коштів тікати взагалі, дуже бідні. І залишаться так, що про них будуть всі знати. Там складуться повністю списки такі, як наче будуть, ну, відомо про цих людей, і що вони працюють на ворога, там колаборантів дуже мало залишиться. От.
І ці люди будуть відновлювати зруйновані в Лисичанську. Є постраждалі люди. Вони як-то будуть залучати їх, щоб вони відбудовували, відновлювали житло. І придушать взагалі, ну, цим колаборантам, що залишаться в Лисичанську, буде дуже важко, нелегко, і вони більше ніколи вже не будуть думати про Росію. Взагалі в них там тяжка буде ситуація. Скажіть нам, будь ласка, яке число, як, коли саме відбудеться звільнення Лисичанська від росіян? Місяць, число. Таке враження, що поступово вже йде звільнення Лисичанська, поступово, і саме сьомий місяць, сьомий місяць, це буде дуже спека, сильна спека. Угу. Буде звільнення, звільнення Лисичанська. Зненацька. Дуже тако буде не, несподіванкою. Хочу забрати весь негатив, що заважає звільнити Лисичанськ. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію, звільнення Лисичанська від росіян. Заперечую, бідне місто, багато постраждало людей. Заперечую весь негатив, все, що зроблено росіянами у місті. Заперечую, повертаю ворогові. Росія назад отримує всю біль, сльози, страждання, руйнування. Все собі назад. Буде так, буде так, буде так.
Відвертаю, відсікаю від Лисичанська, від будівель цивільних людей. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, можливі загрози для життя українців у Лисичанську. Прошу вищі сили захисту, перекриваю. І прошу захисту для цивільних людей у Лисичанську від агресії російської. Не може ворог знущатися, грабувати жителів Лиси- Лисичанська. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи, забрати всі перешкоди, які заважають військовим України визволити Лисичанськ від російської окупації якомога швидше і без втрат для цивільних людей, і без втрат для військових України. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів Лисичанська від агресії російської, вберегти місто, забрати повністю всіх росіян, всіх агресорів із Лисичанська, відсікти на віки вічні Росію від Лисичанська. Буде так, буде так, буде так. І прошу допомогти військовим України відкрити їм всі шляхи дороги на звільнення Лисичанська з окупації. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для деокупації, повного звільнення Лисичанська. Буде все сказано здійснено. Буде все сказане здійснено. Так і буде. Прошу допомоги. Нема, нема жодної перешкоди. Тікають росіяни, лякаються, лишають місто. Буде так. Дякую за увагу.